Дуже люблю і багато курю одноразки і електронні сигарети. Окей. А для того, щоб кинути їх швидше курити, я вирішив порахувати, скільки ж я на них витрачаю. І виявилось, що такими темпами за 5 років я скурю десь однокімнатну квартиру в Києві. І знаєте що? Я почав курити в 2 рази більше, тому що я хочу двокімнатну. Хорош, хорош. Насправді, якщо чесно, я дуже скучив за часами, коли я курив ще звичайні цигарки. Тому що насправді мені дуже подобалися перекури. От той момент, коли ти їх очікуєш, коли ти дороблюєш якусь таку задачку на роботі пошвидше, щоб потім вийти на балкон, там вдихнути цього свіжого повітря, відволіктися від справ. Це був справжній ритуал. Крім цього, ще був кашель. А кашель, він насправді дуже точно тобі нагадував, що ось це твоя відповідальність за ту неминучу смерть, яку ти сам собі притягуєш. А з електронками що? З електронками я зранку до ночі, з ними. Ніяких особливих бажань і ніякої відповідальності. Знаєте, я от потім подумав і зрозумів, що зі звичайними сигаретами я ніби ходив на побачення, а з електронками я з'їхався жити разом. Але, я одного разу успішно кинув курити звичайні сигарети. Я просто купив книгу Алана Кара і знаєте що? Вона спрацювала. І потім я такий думаю, окей, так що мені тоді робити з електронними сигаретами? І я зрозумів, мені допоможе електронна версія книги Алана Кара. Не курити електронки реально складно. Проходить година і виникає таке дуже стійке бажання взяти в рот. Я сам особисто... Розумію, да. Я особисто обираю солодке. Але знаєте що? Я так потім зрозумів, що у цукрового діабету всього 3 стадії, а у раку легень 4. Тому я обрав рак, в мене в житті буде ще одна додаткова стадія, хоч я і знаю, що вона не буде така солодка.
Але з іншого боку, не курити електронки – це дуже радісно. Тому що от проходить пару днів, я витримую, і я вже зовсім інша людина. Я сам починаю писати друзям, пропоную їм зустрітися. І ми зустрічаємося, ми раді один одного бачити. Вони мені кажуть: Антон, я так радий тебе бачити, як справи? А я їм кажу: так, класно, можна твою одноразку, будь ласка? <clears throat> А потім я зрозумів один момент, що пишу я все-таки не всім друзям. Я не пишу тим, у кого ельфбари, бо вони трошки солодкуваті. Так, ага, в метро. Коротше, якось під час повітряної тривоги. Так, наступний жарт. Коротше, якось була повітряна тривога, і коротше, було досить тривожно, і мені захотілося повітря. І я вирішив покурити. Я тоді був в метро глибоко. І що відбулося? Я за пару хвилин піднявся, ну, з платформи наверх, прийшов там до тих сходинок, які вже виходять нагору. Я зробив цю затяжку і зрозумів, що вау, тепер в мене прямо зараз з'явилася ця можливість отримати цей великий прильот в голову завдяки тому, що я захотів отримати маленькі прильотики собі в легені. Це небезпека, що породжує небезпеку. Мені здається, що ви просто так починаєте робити кожен раз, коли я дивлюсь туди. Давайте. От. <laughs> Да, нарешті, давай ще ж пісню. Так от, і знаєте, батьки дізналися, що я курю одноразки, і вони нічого мені не сказали. І я спочатку подумав: вау, мої прогресивні батьки нарешті прийняли мій життєвий вибір. Вибір технологічного способу швидкої смерті. Але потім я зрозумів, що справа не в цьому. Вони нічого мені не сказали не просто так. Вони не сказали мені нічого з дуже сумним поглядом. І я зрозумів, що я насправді в той момент досяг нового рівня батьківських розчарувань. Це той рівень, коли вже не кажуть слів. Це той рівень, коли я розчарував своїх батьків тим, що не зміг навіть обрати достойну, гідну, серйозну, погану звичку. І І найсумніше те, що саме цей рівень вони від мене очікували. Мені здавалося тоді, що мама була б щасливішою, якби я просто підійшов до неї, отак от мовчки дістав би звичайну сигарету, закурив би, дмухнув їй в лице, нічого не промовив би. Так, звісно, потім був би скандал, але скандал – це конфлікт, а конфлікт базується на тому, що стійкі життєві позиції конфліктують, а в мене і не було в цій ситуації. Я просто курю одноразки. Солодкий смак, гарний зовнішній вигляд. Мета одна – усім сподобатись сповна. Про що співаю я? Про одноразки чи своє життя? Заряду на 2 дні спланую горизонт подій. Заходжу в магазин і витрачаю гроші всі. Навіщо я співаю це? Пускаю дим солодкий вам в лице. Все електронне – це прогрес. Життя змінилось, як і пачка сигарет. Та не вмієш руками здобути вогонь. А на зустрічах в зумі не даш в'їбло. Життя як електронка, яскрава обгортка, всередині взагалі хуй що знає. Працюю сидячи, в інтернеті сидячи. Ух, як струм без опору, пливу, не напрягаючись. Я б діяв постійно, та щось заважає. Дії в смартфоні мені вистачає. Зрозуміли гра слів, типу дії в житті замінює дії в смартфоні. Так! О! З батьками бачусь я, щаслива телеграм-сім'я. Короткі фрази добре стримують образи. Такий у вас один батьків буденних електронний син.
Ці звуки електронні, хтось їх записав. Подивитесь на телефоні, що я вам зіграв. Скажіть мені, чому так? Від електронок не електронний рак. І всі разом! Все електронне — це прогрес. Життя змінилось, як і пачка сигарет. Я лиш одноразка, хоч тяжок мільйон. І серед ноунеймів мене звуть Антон. Я те, що я курю. Всім дякую.